У захоплених країнах нацисти встановили так званий «новий порядок». Окупанти будували свою політику щодо завойованих країн за принципом «розділяй та володарюй». Захоплені держави втрачали свою територіальну цілісність. Зокрема, на території Югославії утворились дві держави – Сербія та Хорватія. Чорногорія була передана Італії, Македонія – Болгарії, Воєводина – Угорщині, а Словенію поділили між собою Німеччина та Італія. Німеччина також узяла під контроль Банат, а Італія – території східного узбережжя Адріатичного моря. Під час воєнних дій німці захопили багато військовополонених. У перші місяці війни було взято в полон так багато радянських бійців, що для них не вистачало місця у новостворених концтаборах, тому їх тримали на спеціальних огороджених майданчиках. Полонені не отримували харчування, а їх охоронці потішались тим, що кидали їм недоїдки та дивились, як голодні люди б'ються, прагнучи їх схопити. У полонених не було ніяких прав. Німці, відчуваючи свою перевагу, про яку їм казав фюрер до війни, жорстоко знущалися над полоненими. У Німеччині та на окупованих територіях була створена система концентраційних таборів. Мільйони людей потрапляли в табори-гіганти Дахау, Майданек, Треблінка, Освенцім, Маутхаузен, Саласпіс, Бухенвальд, Терезін та сотні інших менших. Довести людей до стану слухняної худоби було головним завданням концтаборів. Потрапивши за грати, людина втрачала ім'я, отримувала номер, ставала річчю, з якою можна було робити що завгодно. Голод, моральні та фізичні тортури, каторжна праця – ось що чекало людей в концтаборах. Газові камери та крематорії були останнім етапом на конвеєрі фабрик смерті для людей різного віку та представників різних національностей. Поряд з дорослими жах концтаборів переживали й діти. Нацисти їх тримали не для важкої праці. Дітей використовували як матеріал для медичних експериментів та як джерело крові для переливання пораненим німецьким солдатам. Пощастило вижити тим, кого направляли на роботу до фермерів, але таких було небагато. Злочини проти населення чинили не тільки есесівці, але й військові. Зокрема, за планом Ост, дві третіх українського населення мали бути знищені або виселені згодом до Сибіру. Місто Харків, яке знаходилось в зоні контролю вермахту, було блоковане. Тисячі людей голодували. Німецькі військові бачили трупи, що лежали на вулицях, але це їх не хвилювало, бо гинули люди другого гатунку.
Захоплюючи нові землі, нацисти організовували їх пограбування. Зокрема, на захоплених українських землях було відновлено роботу підприємств, але найбільше нацисти грабували село. Фронт і Німеччина вимагали продовольства, його могло дати українське селянство. Замість колгоспів були створені громгоспи, громадські господарства. З України везли хліб, худобу. Раби мали годувати господарів. Оскільки більшість чоловіків Німеччини була мобілізована, в німецькій економіці виникла велика нестача робочої сили. Бажаючих добровільно їхати до Німеччини було небагато, тому нацисти проводили примусову мобілізацію населення завойованих країн. У товарних вагонах тисячі чоловіків та жінок привозили в міста Німеччини. Прибулих розподіляли на роботу в промисловості, направляли їх на сільськогосподарські роботи, а молодих дівчат набирали на роботу в німецьких сім'ях. В сім'ях робітниці не тільки прибирали в помешканнях, але й доглядали дітей своїх господарів. Нацисти вважали слав'ян, циган та євреїв расово неповноцінними, недолюдьми. На цих засадах базувалася національна політика на окупованих землях. Євреї, як найшкідливіші, підлягали знищенню або ізоляції. Для їх утримання відгорожувалися окремі квартали міст, гето, де скупчувались великі маси євреїв. Всіх євреїв примушували носити нашивку у вигляді жовтої шестикутної зірки. Голод і хвороби були причиною надзвичайно високої смертності, вулиці гето були всіяні трупами або вмираючими. Поряд із ізоляцією проводилося так зване кінцеве вирішення єврейського питання – масове знищення. Тільки за літо тисяча дев'ятсот сорок другого року в один табір Треблінку було направлено двісті шістдесят п'ять тисяч євреїв. У вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року в Бабиному Яру за три доби було знищено понад тридцять три тисячі євреїв. За роки Другої світової війни нацисти в концтаборах знищили шість мільйонів євреїв. Масове знищення єврейського населення отримало назву «Голокост». Другим після євреїв за кількістю жертв народом були цигани. Вже у перші роки нацистської влади циган стали заганяти в концтабори або на спецмайданчики, де іноді просто залишали вмирати від голоду і морозу. восьмого грудня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року шеф ес ес і гестапо Гіммлер видав циркуляр про боротьбу з циганською загрозою. Почалися масові облави, циган відправляли до таборів смерті. Лише за офіційними даними, жертвами самударіпену стали понад п'ятсот тисяч людей, хоча відомо, що багатьох впійманих циган просто вбивали на місці, ніде не записуючи цей факт.
На окупованій території німецькі окупанти жорстоко поводились з місцевим населенням. У боротьбі проти партизан нацисти застосовували практику заручників. Якщо партизани проводили вдалу операцію або поодинокий підпільник вбивав якогось окупанта, нацисти хапали десятки і сотні мирних жителів і привселюдно страчували їх або тримали в тюрмах, вимагаючи добровільної явки так званих бандитів. Тіла вбитих заручників могли залишатися на вулицях тижнями. Страх мав утримати населення від опору окупантам. Жорстоко поводились на окупованій території в Китаї і японські збройні сили. Жертвами японського терору в Китаї стало понад сім мільйонів людей. Лише під час так званої Нанкінської бійні в грудні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого січні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року було зґвалтовано та замучено понад триста тисяч мирних жителів.